Про статую Діви Марії під час пологів, яка була виставлена в Австрійському соборі. І це знову феміністична повістка.
Мені здається, що проходить певні пересмикування, певна сексуалізація і збезчещення. Ну, словом, повторюю лише за кардиналом Мюллером, що це варто засудження. Ну, по-перше, це кіч. З точки зору мистецтва це кіч. З точки зору поваги до людського тіла і до Богородиці, ну, вважаю, що, ну, наприклад, добре, гаразд, люди народжуються певним способом, але не всі мають право заходити і заглядати, як відбуваються пологи та будь-якої людини. Не кожна жінка хотіла би, щоб до неї підходили і заглядали, як вона родить. І вона має до цього право. Щоб там був тільки фаховий медперсонал, теж не кожен.
І чоловік, можливо.
І чоловік теж, і то...
Але чоловік теж не завжди заглядає, а стоїть збоку. Я просто думала про це, тому що моя улюблена ікона – це коли Богородиця годує грудьми.
Ну, погодься, що це різні речі.
Але це насправді різні речі, тому що годувати можна при чужих людях, все-таки, десь в парку, ну якщо на то пішло.
До речі, що цікаво, ця сама повістка, ні, ця сама повістка, вони кажуть, що годувати дітей грудьми не можна.
Це не ця сама повістка. Чому?
Ну, бо це когось там ранить, комусь там неприємно.
Хто таке дурне каже? Нема таких вже дурних.
Ну, я цікавився темою, серйозно.
Серйозно? Ну, бо я собі просто думала, чому мені це не подобається, а та ікона подобається, попри те, що та гарна, а ця страшна, дійшла до того, що все-таки то зовсім різні речі, тому що годувати грудьми – це інакше, ніж народжувати, і так негарно, так настільки якось, не те, що натуралістично, ну, якась вона не дуже гарна, ця статуя, якась така страшненька ця жіночка.
Ну, це або на межі богохульства, або і вже богохульство.
Або це просто ідіотизм. А також провокація через...
Для того, щоб викликати дискусію, щоб про це говорили.
І щоб ми тут поговорили, і так далі.
Так. Ну, от ми і поговорили. Так що, друзі, я вважаю, що сакральне мистецтво повинно спонукати людину до молитви. Якщо вже хтось сильно переживає за жінок, які терплять болі при пологах, то, ну, напевно, це піклування інакше якось має виглядати. Ну, точно вже не так.
Тобто ми покликані дивитися на красу, і Бог на нас дивиться як на красу, тому що жінку можна і жінку, і чоловіка, і взагалі будь-що представити найгірше і натуралістичніше. Давайте ще будемо робити статую, як хто як ходив в туалет. <laughs> Ну, наприклад.
Ну,
Ні, вибачте, що я це порівняла. Боже, зараз як виріжуть і скажуть, що я якась неадекватна.
до речі, ні.
Це не то саме.
Це якраз таки адекватно, тому що чому в емоджі Серед смайликів є какашка.
Народження і це не то саме.
Ні, та я не кажу, що те саме. Я кажу про те, що вводиться в мову, з одного боку, матюкальна лексика, оці всі про, в тому числі там про русські кораблі і так далі, це вже теж наша українська історія, але вульгарність стає чимось прийнятним.
Вульгарні люди були завжди, але коли сакральне вульгаризувати, то інакше, тому що є щось святе, так? Але ми його беремо і ось так об землю. І, мабуть, в цьому і є мета. Десакралізація.
Раз ми це вже порушили, я вже не стримаюся. Теж поясню, образ, перед яким ми кожен день молимося, є Божа служба, є виставлення, коронка до Божого милосердя. Це образ, якому 600 років, образ фон Ейка, Божественний агнець або Гентський вівтар. Якщо він складається, то з другої сторони там можна побачити, як коли ангел приходить до Марії, їй благовістити. Марія молиться, в неї складені ручки, ангел такий гарний з пір'ячком кольоровим. А далі, якщо подивитися дуже сильно уважно, там далеко-далеко видно, як висить шнурок, а на ньому сохне білизна. І теж можна би було сказати, що фон Ейк 600 років тому теж зробив таке щось неприпустиме, того що так, тут благовіщення, зміна історії людства фактично, а він представляє, як якісь там штани сохнуть. Але тут є різниця, тому що він не хотів якось принизити Марію чи принизити благовіщення. Він хотів показати, що благовіщення відбулося в реальності наших днів і побуту.
Як об'явлення приходить в нашу щоденність.
Так, так, як щось таке натуральне.
Як можна бути святим, особливо коли це стосується жінок, так, в себе на кухні, перучи білизну, не знаю, доглядаючи дітей і так далі.
Ось. Тому між цими двома творами, так би мовити, мистецтво, того, що одне мистецтво, а інше кіч, це не мистецтво, є величезна пропасть. Але я сподіваюся, я пояснив, в чому полягає саме різниця.